І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Без модів за Іран. І є ще одна річ, яку ми можемо зробити. Це почати воювати ще з Німеччиною. Це фокус такий. Він... Це, на це розраховано. Гра на це розраховано, що ми зараз почнемо ще воювати з, з Німеччиною. Ну, що ж, що ж вже зробиш? Так, в мене питання, чи зможу... Ось тут можна проплити? Не можна проплити тільки тут. Ось тут нема такого, що я не можу проплити. Тобто свій флот теоретично, якщо я візьму Суецький канал, я зможу перекинути в Середземне море, в Середземне море, де є флот союзників, але якщо я візьму Суецький канал, флоту союзників буде дуже некомфортно. Я, типу, не можу пройти в Суец, бо я сам побудував тут укріплення. Я сам же і побудував тут укріплення, завдяки яким вони зараз тримаються. Як це дратує. Але ми їх відіб'ємо, бачите, майже, майже все. Майже відбили. Він то ще прикол в тому, що я багато ресурсів не зможу купувати. Просто величезну кількість ресурсів я не зможу зараз купувати, якщо піду на Німеччину додатково. Але нормально, нормально, окей. Впораємось, якось впораємось. Чи зможу я тут сто двадцятку ще створити? Та нормально. Та, все, коротше. Планую ще сто двадцятку створювати. Байдуже. Можу собі дозволити. Так, майже, майже, майже. дев'яносто три. Так, чи є в мене ще штурмовики? Поліпшені є? Поліпшені винищувачі є. Ой, ти сюди. Це зараз ще підтримка авіації, і ми тепер точно заберемо щось. <laughs> Хе-хе, дивіться, Німеччина хоче зі мною мир. Так, в сенсі. А у вас все хорошо? Якого біса? Італійці, у вас все нормально? Чому ви дали їм тут пройтись? Ну, я, звісно, це все зараз з цим розберуся, але це просто дивно. Ой, та й загальний фронт ось тут, тут три, по три армії по двадцять чотири дивізії сюди, щоб ми швидше з ними розібрались. З Туреччини вибили їх. Ой, ви всі сюди. Ви зараз відновлені організацією, щойно з постачання, ви не виснажені. Ви просто свіжачок. Все. Блін, я думав зараз... Ого. Скільки ленд-лізів мені запропонували. Зі мною нічого поганого не стало, що мені так... Мене так ленд-лізами закидали, що я такий, ой, може, може зі мною щось погане трапилось, що мені хочуть допомогти. Так, а ви, напевно, якщо що, ви всі цей вантажівками отримаєте постачання. Окей, тут стоп, тут нас зупинили. Нічого страшного. І дев'яносто дев'ять, все. Все, двадцять чотири дивізії. Видалити наказ. Сюди. Зупинити вас. По-перше, Суець, Порт Саїд. Це всі інші якось розширяються. Я поверну собі тут перевагу. Так, був час, коли ми тут здали провінції, але зараз вже ні. І все. Всі, хто тут в Середземному морі, будуть в оточенні тепер. Завдяки кому? Завдяки мені. Звісно, не дякувати. Ні, не треба дякувати. Всього-навсього завдяки мені союзникам буде дуже боляче. Всього-навсього, всього-навсього. Так, і швидко біжимо, наскільки далеко ми зможемо тільки пробіжатись. Спочатку до Тобрука плануємо, а там вже як вийде. Да, тут оточення величезне ми їм зробили. Є, і краща висадка, прекрасно.
Ой, я тут на сорок четвертий рік можу покращитись, погнали. Ну да, авіацію покращимо. Що тут? Ну, тут, типу, жовта перевага в повітрі, але я зараз десь тут має бути аеродром, судячи за все, в цій провінції. Зараз подивимось. Ну, ось тут ще аеродром. Нормально, ми зараз позабираємо у них аеродроми. Так, ти двадцять... Давайте зараз трохи поміняємось. Ця двадцять четвірка, ти йдеш сюди. Ця двадцять четвірка йде сюди. Типу, логічно. Що більш логічно. Все. І що ти, що ти, ви починаєте агресивний наступ, поки вони не отямились <laughs> від того, що відбувається. Поки вони не зрозуміли, що їм тут боляче. Все, погнали. Німеччина активно мене запрошує в свій альянс. Удачі вам. Ну, давайте, типу, закликати до героїзму, підтримати бойовий дух, що, в принципі, та відновити Суецький канал. Так, стоп, ви хочете сказати, що я сюди не зможу про... Та зм... Ні, не зможу, а щось так. І дуже дорого буде коштувати відновити Суецький канал. Але нам, він нам потрібен. Тому я, звісно, флот відправляю зараз так, як відправив, але я починаю відновлення Суецького каналу. Ну, дякую за створення проблем. За, за те, що забрали в мене фабрики просто. Ну, дякую, дякую. Португалія капнула. Ну, я навіть щось отримав, отримав із того. Від цього щось отримав навіть. Так, все, розділяємо. Ця двадцять четвірка з не найкращими дивізіями йде сюди. На північ Африки, бо вони тут, вони тут в оточенні. Ті, хто покраще, йдуть на південь Африки. І якщо я капну, судячи за все, Ефіопію, то Африканський Союз буде мирна угода з Африканським Союзом. Я зможу хоча б щось забрати собі прям. Прям собі. Це зараз буде красиво, сподіваюся. Так, у. У, множник військового зобов'язання населення плюс десять відсотків. М, це дуже непогано, це дуже непогано. Що, зберегти гру? Ось ось почнемо воювати з Німеччиною. У, це вже цікаво. Це вже цікаво, бо я звільню Європу. Я буду звільняти Європу, всю Європу. Так, але у нас є загрози і так далі. Я б насправді так кажучи, зараз... Ні, поки в мене є достатньо алюмінія і резини, ми робимо те, що робимо, а потім в мене не буде вистачати всього, і я просто кину на піхотку. Я не починаю війну, поки мій флот не потрапить куди треба. Тобто війна не почнеться, бо нащо мені це? Я не зможу флот перевести куди треба. Так, йдемо на південь. Досить. Маріонетки, досить мені давати свої дивізії. Мені вони не потрібні. Зрозумійте мене. Тобрук. Наша мета пробіжатись в Тобрук. Ви мене розумієте чи ні? А теоретично, при бажанні ми можемо зараз стати в захист тут, в чотирьох провінціях, і забити на пробиття південніше. І, скоріш за все, я так і зроблю, бо в нас зараз нема сил, щоб сильно розширятись в Африці. Хоча, хоча, та є в нас сили на все. Давай тут вас видалю. Три дивізії сюди. Не знаю. Чисто для Чисто для галочки я поставив захист Індії. Давай ще три дивізії сюди. І залишившися три дивізії ось так. Додатковий захист Суецького каналу. Щоб просто, щоб не можна було просто туди висадитись і <laughs> забрати в нас. О. Та блін, а чи зможемо ми ось так прям пробіжатись? Постачання нема. Постачання взагалі нема. При цьому тут максимальна, максимальна інфраструктура. Ой, давайте двадцять чотири видалити. двадцять чотири видалити, тут так, декілька армій. Прикол в тому, що як тільки ми сюди припливемо, ми зможемо мати якусь перевагу на морі. Тому я б такий, щоб планувати побільше висадок. Ну, відведу їх кудись подалі від постачання. Ой, не тим. Зараз відійдуть зайві дивізії. Так, тут. О, тут ми йдемо, красиво. Зараз ще, ще оточенням зробимо. Є. Вбиваємо. Ага. Зараз ще тут оточення. Погнали. Зараз все буде. Так, є? Є. Так. Ой, ой, оточення. Упс. Де мій флот? Ми без тебе нічого не можемо робити, флот. А, ось ти. Що ти? Побув в бою якомусь? Не вступати в бій. Це наказ не вступати в бій. Да. Та добийте це оточення. Це ж оточення. Ну да, але і ми тут не, ми не можемо достатньо активно атакувати, щоб його прикрити. Головне, не давайте їм тут перепочити. Якщо вони відпочинуть, ось тоді будуть проблеми. І одразу, одразу в Алжир. Ой, в Бенгазі. Який Алжир? Це Ліван. Чого, чому я сказав Алжир? Та-та-та, мене тут одразу почали зупиняти. Ага, ага, ага. Тепер в нас є три варіанти. Ну так, бойова підтримка з повітря беру. Чи піти в флот. Давайте заснувати флот також непогано було б. Так, поки мене тут затримують, я вже оточив їх порт. Ой, не зміг, звісно, одразу туди зайти. Але їх порт вже в оточенні. Зараз просто треба більше сконцентрувати сил туди. Упс, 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 упс. Ви двадцять чотири дивізії. Видалити наказ. Зупинити. Ви молодці, що так далеко пройшли, але ні, ми стопаємось. На ось такому. Або на ось такому. Що так, що так, це чотири провінції, але в даному випадку я ще порт тримаю. Або навіть зупиняємось ось так. В цих п'яти провінціях ми ще й вузол постачання тримаємо. А, ну тоді просто зупиняємось так, як і стоїмо. <laughs> Якщо вже така справа. Або навіть зайдемо сюди. А, коротше, я думав просто тут їм і відійти, але я тут дивлюсь, що ми, в принципі, можемо і далі пройтись. Але, типу, все, я прибираю їм активний наступ. Побудую залізницю ось так, і все. Ви ж всі продовжуєте агресивно. Я думаю, я можу дозволити собі все, що хочу.
Все, флот на місці. Флот на місці. Фу. І ось тепер почнеться найцікавіше. По-перше, насправді кажучи, поки в нас велика дружня перевага, вступати в бій при низькому ризику. Відправити вас шість. Блін, не туди відправляю. Погнали. Ну, я щойно зберігся, тому можу. А, ти ще не підготувався, прекрасно, можемо теоретично якихось трьох дивізій звідси сюди. Да, тобі шість днів готуватись, тобі п'ятнадцять. Окей, одну відкріплю. десять. Ще одну дивізію відкріплю. Ось так, щоб ви одночасно. Ще раз переробка каучука. Та ні, давайте все ж таки нехай тут дві буде. Нормально. І одночасно висадимось в Кіпр. Так, а чому? Коротше, <laughs> зараз треба час дати, щоб сюди підійти. Оточити їх. Бо ми <laughs> деякі дивізії побіжали вже далі. Як я розумію, нема сенсу нам взагалі атакувати одразу порти. Треба одразу планувати їх оточення і потім тільки атакувати. А, я, та ну, маріонетка, нащо мені твої дивізії? На, просто висадитись поки сюди, висаджувати. Коротше, я хочу сюди висадитись в Кіпр, поки мені доведеться битись тільки проти британців. А, нормально, тут нікого і нема. Двигуни, далі двигуни. Ну, та і забираємо. Нас підзупинили. Давайте швидше підходьте. Так. Погнали, відбивайте звідси. Тут вирівняю зараз фронт. Ми дуже сильно виснажили союзників. Ну, я зараз здивую, якщо тут здивуюся, якщо тут буде мало військ в їх столиці. Ой, не в столиці, а в порту. Якщо нікого не буде. Ну да, там вісім дивізій. Ну, як я і казав, нема сенсу напряму атакувати в порт. Так, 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 так. Тож, звідси. Я не хочу, щоб в мене якісь війська <laughs> були на морі в момент, коли я почну воювати з Німеччиною. Так само флот. Десь сховайся. Все. Точно зберігаємось і починаємо ще воювати з Німеччиною. Тому оголосити. Потенційні вороги Японія? Ну, знову ж, просто нагадаю, що, типу, Японії нема чого боятись. Ну, мені нема чого боятись Японію. Японія програє Китаю. Та оголосити. Надіслати. Все. Тут відбувається який бред. Так ви. А, все, ви об'єднались. Нормально. То що, погнали, агресивно, агресивно вперед. Максимальна агресія. Ви також в ідеалі зайти в Стамбул. А, у нас нема переваги на морі, щоб зайти прямо в Стамбул. Окей. Що, союзники, ви думали, що я тільки проти вас? Ви думали, ой, як нечесно, що я проти вас воюю. Бачите, я не тільки проти вас воюю. Проти Німеччини також. Так, ленд-ліз, Китай. О, ми тепер, ми тепер друзі з Китаєм. Ми друзяки з китайцями.
Ось так тепер. А вже ж я ніяк тут не візьму перевагу достатньо. Угу. Поки що ні. Поки що. Не візьму перевагу достатньо. Але дайте мені якийсь час. Так. О, це цікаво. У мене нестача сталі? Чомусь. Що насправді так кажучи, жах. Скільки я виробляю, саме я виробляю сталі. Я досить сталі. Я досить багато сталі сам виробляю, тому я можу прям закриту економіку. Давайте обмежений експорт. Просто <clears throat> конвоєм отримувати сталь. А якщо я вирішу взяти закриту економіку? О, я резину можу не купувати. Да, все одно доведеться закуповувати, але хоча б не в такій кількості, як до цього. А, я втратив ліцензії. Я забув. Я забув, що я втрачу ліцензії. Давайте зараз поліпшений, удосконалений, якраз удосконалений будемо вже самі виробляти. Так, терміново заходимо в ці острівці. Це одне з найважливіших, бо якщо вони закриються на тих острівцях, буде дуже неприємно. Що, та в мене зараз мінус по піхоті. О, дві верфі, давайте отримуємо. Дві верфі. Так, е- вісімдесят один день. Ну ось давайте. Не знаю, поки що повиробляємо. Ой, та чому б не зробити якийсь мінімальний шаблон? А, ой, в мене немає на зброї нічого такого. О, так виходить, що в нас Китай союзник. Домовитись про ліцензійну угоду. Тут зараз отримую порт. Дайте трохи часу. І буде краще. Будемо далі вішистів бити. Вішистську Францію. Які ми просто такі безпринципні в тому плані, що нам такі, та байдуже з ким воювати, воюємо проти всіх. Проти всіх одночасно. А тут? Окей, двадцять чотири, я зрозумів. Ми зараз тут і зараз їх не видавимо. Так само, як і тут вже трохи боляче. Тому я підзупиняюсь. Треба більш, більш вдумливо атакувати, бо нас чекають довгі і складні війни, а я зараз дуже сильно самовбиваюсь. Ну ось тут вони Ізмір в оточенні умовному. Тому це прекрасно. Якщо б ми зараз змогли <laughs> союзників зайти, звісно. Ну так, це ми не зможемо. Окей, окей, тут поки що встали. Встаємо, встаємо, нормально. В Африці потрохи розходитись будемо. Так, дай. Давай я в тебе. Так, стоп, а я ж флот? Та ні, флот я можу виробляти чомусь. Та окей. В тебе нема <laughs> авіації. Китай, це, звісно, цікаво. Я просто з усім світом воюємо і не, нема, нема в кого попросити ліцензію. Швеція, я тебе обожнюю. Ти не хочеш домовлятися зі мною про ліцензійну угоду. Ой, та... У мене дуже часто з тобою проблеми. Ой, а де я алюмінія стільки візьму? Що я кажу, що з тобою проблеми часто. А я не зможу нічого, я не зможу авіацію робити. У мене алюмінія не вистачить. А в мене ППО мінімальне... Нема навіть мінімального ППО. Більше в піхотку. А, Мені нема де стільки сталі взяти. Та що, поки, поки нехай так буде. Ну, там в нас занадто багато військових заводів. Виходить, що. О, який жах, занадто багато військових заводів. М? Як ми це переживемо? М. Можемо ми зараз сюди пройтись? Авіація. Та авіацію я не виробляю, тому зараз трохи почекаємо. Та що, виходить, що мені треба алюміній. Дістатись алюмінія, який є в... Ну так, в Греція, Болгарія. Висадку перепланувати з цієї провінції. Ось так, не по шість, а по три. Все. Забрати Кріт, на якому немає ресурсів. Але забрати. Нормально, щось, щось дозробимо, щось дозробимо. Так, стоп. Чому по ітогу сюди ніхто не зайшов? Ви адекватні? Зайдіть. У нас постачання через відсутність цієї провінції нема. Все, тепер є постачання. Ой, та винесемо ми всіх. Але нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви дасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!